Мешканці Новопсковського району. Сьогодні у нас 30 листопада. Сьогодні останній день осені, завтра в нас буде зима, але події у нас тут такі жаркі, наче сьогодні літо. Хочу з вами ознайомити з розпорядженням голови обласної державної адміністрації номер 402 від 11 липня 2016 року про затвердження переліку об'єктів і заходів, що будуть здійснюватись за рахунок залишків коштів місцевих бюджетів населених пунктів Луганської області, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження. По суті, дуже гарне розпорядження. Суть його яка? З тих територій, які не підконтрольні українській владі, кошти направляються на території, які підконтрольні українській владі. Дуже цікава пропозиція, що досталося Новопсковському району. Хто хоче таке розпорядження, може знайти в інтернеті. Будь ласка, воно є на сайті. Ось у нас є Новопсковський район, ми його дивимося. Ось Новопсковський район. І нам досталося 6 мільйонів на район і 2 мільйони на Новопсковську об'єднану територіальну громаду. Тобто 8 мільйонів гривень ми маємо. Зараз я хочу поцікавитися саме 6 мільйонами, які виділені на 11 об'єктів інфраструктури Новопсковського району. Ну, по-перше, одне з найболючіших питань – це капітальний ремонт пологового будинку Новопсковського РТМО. На нього виділено 600 тисяч гривень. Далі у нас іде капітальний ремонт дитячого садочку «Вишенька» у селі Рибянцево. Йому вже пощастило, його зробили, і на нього пішло 250 тисяч гривень. Далі у нас іде капітальний ремонт покрівлі Донцівського сільського будинку культури. 319 тисяч гривень у нас іде на Донцівку. Зустрічайте, жителі Донцівки. Утеплення фасаду Новоросошанської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. На фасад у нас іде 918 тисяч гривень. Капітальний ремонт будівлі стаціонарного відділення постійного проживання Новопсковського терцентру у СМТ Білолуцьк. І так, наш дом престарілих, як у нас його звуть, на нього йде 485 тисяч гривень. На капітальний ремонт другого поверху податкової інспекції виділено 380 тисяч згідно даного розпорядження. Я повторюю, це розпорядження від 11 липня 2016 року. Капітальний ремонт Новопсковської школи мистецтв 480 тисяч гривень.
Капітальний ремонт приміщення Новобілянської сільської лікарської амбулаторії 300 тисяч гривень. Новобілянам у нас пощастило два рази. Їм дали 300 тисяч на сільську амбулаторію, а також 200 тисяч дали на Новобілянський сільський будинок культури. Буде проведений капітальний ремонт на 200 тисяч. І тому новобіляни нас отримують 500 тисяч гривень з обласного місцевому бюджету. Капітальний ремонт будинку дитячої творчості. Це лідер у нас по коштам, тому що на нього пішло 1 мільйон 300 тисяч гривень. І ще один об'єкт у нас, останній 11-й, це капітальний ремонт стадіону в селищі Новопсков. На нього пішло 767 тисяч гривень. Зараз якраз ми з вами знаходимося на цьому об'єкті і можемо бачити, що у нас сьогодні в останній день осені у нас робиться ремонт. Лежить сніг. Що ми бачимо? Що у нас розобрані трибуни. Причому прошу зауважити вашу увагу на те, що дуже багато у нас матеріалів тут лежить. У нас є он чудові плити, у нас є шлакоблоку багато. І якщо ми побачимо он вдалині, що зараз варяться конструкції металеві, на яких будуть встановлені сидіння. Я повторюю, ці кошти виділені 11 липня, сьогодні 30 листопада. Чому ці кошти осваюються саме в такий період, саме завтра починається зима, чому зимою? Ну, питань дуже багато. Давайте разом слідкувати за ремонтом, давайте разом дивитися, куди дінуться матеріали з цього об'єкту. Або дуже цікаво, так? Але адже ми зупинимо корупцію в Новопсковському районі. Дякую.